Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пускозарядний пристрій від компанії ARMER, модель A R M J C сімдесят п'ять. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас інструкція з гарантійним талоном. І ось такий потужний, важкий пускозарядний пристрій. До акумуляторних під'єднується ось такими потужними крокодилами пристрій. Живлення під'єднується з допомогою стандартної вилки двісті двадцять вольт. Позаду у нас знаходиться потужний кулер, також доступ до запобіжників. Зарядний пристрій в металевому корпусі, важкий доволі. Підтримує як дванадцять, так і двадцять чотири вольт акумулятори ємністю від восьми до ста вісімдесяти ампер годин. Струм заряджає максимальний до дванадцяти ампер. Пусковий струм тільки на дванадцять вольт йде, пусковий струм сімдесят п'ять ампер. Дисплей є на передній панелі. Обираємо, можна вибрати е, різні е, налаштування. Це тип акумуляторної батареї, е, також зарядка швидка, нормальна або е, пусковий струм вибираємо. Струм заряду для стандартної батареї е, два, шість або дванадцять ампер для заряду. В даному зарядному пристрої є ряд захистів: це захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення і захист від перезаряду акумуляторної батареї. При купівлі на даний пускозарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.